Виконуємо номер двісті тридцять сім із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ятнадцять крапка двадцять шість із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть відрізок А Б, промінь С Д та пряму А так, щоб відрізок А Б був перпендикулярним до променя С Д, але не перетинав його, а промінь С Д був паралельний прямій А. Приступаємо до виконання. Я накресла відрізок А Б, промінь С Д та пряму А так, щоб відрізок А Б був перпендикулярним до променя С Д, відрізок і промінь лежать на пер-, на перпендикулярних прямих, на перпендикулярних прямих, але не перетинав його. А промінь С Д був паралельний прямій А. Номер двісті тридцять сім із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ятнадцять крапка двадцять шість із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.